Хочу запросити до мікрофона члена виконкому, викладача будівельного технікуму Очкань Галину Олексіївну.
Надзвичайно сумно мені сьогодні виступати ось в такій ситуації, на такій площі, де зазвичай люди завжди раділи. Сумно ще й тому, що ми живемо в українській незалежній державі, яка дозволяє ось так розправлятися з людьми, і не просто з людьми, а з людьми високої посади, з людиною, мером нашого міста. Якщо так влада поступила по відношенню до Віктора Миколайовича, ми можемо надіятись або запитати, а що завтра буде з кожним простим смертним? Що завтра буде з кожною людиною, яка хоч трошечки має відношення до цього життя? Що то буде? Ми всі знаємо правду, і ми всі з вами присутні тут здогадуємося, чиїх рук справа і хто зараз потирає руки і посміхається, дуже-дуже посміхається і радіє. Мені приємно сьогодні виступати як викладачеві Віктора Миколайовича, якого я знала як прекрасного студента. А якщо він прекрасний студент, він став і прекрасним господаром нашого міста. Ви всі прекрасно знаєте, скільки зробив Віктор Миколайович за такий короткий час. Я не буду перераховувати, бо кожен з вас, хто тут присутній, всі знаєте. І та вонючка, яка не можна було жити, і ті дороги, і те світло, яке проведено в кожному темному куточку, раніше цього не було. І ще скільки-скільки всього зроблено. А зараз починається передвиборча кампанія. Ви, мабуть, також здогадуєтеся, що спеціально зроблена акція, щоб не допустити Віктора Миколайовича зареєструватися у мери міста, тому що всі знають прекрасно ті, хто виконали цю ганебну справу, вони знають, що Віктор Миколайович пройшов би і знов би був мером нашого міста.
Соромно хай буде, соромно. І нехай ті, хто моляться Бога, а поступають так, як не велить Бог, нехай вони сьогодні підуть, на коліна стануть і просять у нього прощення, тому що він все бачить. І я думаю, що Бог допоможе нам всім вистояти. Не така це вже і справа, де ми можемо опустити руки і будемо чекати, скільки він там буде ще, скільки ми ще будемо без нього. Я дуже хвилююся, шановні, і хочу на закінчення сказати: Віктор Миколайович, ти чуєш нас? Ми з тобою. Віктор Миколайович, що б нам не стоїло це, ми будемо боротися всією громадою. Нехай восторжествує правда.
Я хочу зачитати текст звернення до Президента України, до Голови Верховної Ради, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, до Генерального прокурора України, до міністра внутрішніх справ і до голови Вінницької облдержадміністрації, голови обласної ради. І попрошу вас скріпити підписами. Ходять наші працівники і підійдуть до вас. Поставте, будь ласка, підписи. Депутати та виконком Немирівської міської ради, громада міста Немирова просять вашого втручання та допомоги у вирішенні питання щодо захисту честі, гідності і ділової репутації Немирівського міського голови Качура Віктора Миколайовича. Його безпідставно та жорстоко звинуватили у хабарництві. Ми переконані, що акція по затриманню та ізоляції нашого міського голови була заздалегідь спланована та проведена, про що свідчать неправдиві та завчасні повідомлення у ЗМІ та інтернеті про нібито отримання ним хабара в розмірі 1,85 мільйонів гривень у приміщенні міської ради. Насправді, затримання проходило у приміщенні нотаріуса в присутності 6 осіб, які брали участь у посвідченні купівлі-продажу цеху ВАТ «Агромаш». Офіційна інформація МВС України про факт отримання хабара та суму грошей з'явилася на офіційному сайті МВС України до моменту закінчення слідчих дій. Сьогодні місто без господаря. Цього прагнули замовники – ізолювати міського голову від суспільства, не дати можливості балотуватися на майбутніх виборах. Заради цього організували провокацію.
Наш міський голова повністю виконав свою передвиборчу програму, впорядкував місто, його знаменитий парк, дитячі садочки, освітлені вулиці, велика кількість вулиць заасфальтована, попередньо замінивши водогони та побудувавши очисні споруди. Просимо взяти на особистий контроль хід розслідування кримінальної справи та залучити до проведення досудового слідства неупереджених фахівців Генеральної прокуратури, СБУ та МВС України. 26 червня 2010 року. Я попрошу, хто не боїться, бо є й такі, хто бояться, і ми знаємо і мотиви ці, і нічого в цьому тут такого немає. Але бодай раз у житті потрібно постати перед своєю совістю і задати питання. І ще хочу сказати, якщо не знаєш, як поступити, поступи порядно. Поставте, будь ласка, підписи. А до